Чи можна заробити, якщо торгувати наугад? У цьому ролику я зробив 100 угод рандомно за допомогою chat GPT і поділюся з вами результатами, чи реально заробити за допомогою рандому. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Також, якщо у вас є якісь ідеї для роликів, пишіть їх в коментарях. Невеличка предісторія. З самого початку у мене виникла ідея, чи реально заробити гроші на ринку, якщо відкривати угоди наугад. Я вирішив задатись цим питанням, але вирішив підійти до нього трішки нестандартно. Щоб самому не вгадувати, який варіант обирати вверх чи вниз на ф'ючерсах, я написав невеличкий скрипт, який рандомно обирає мені напрямок руху. Для цього я використав чат GPT, який з допомогою декількох простих запитів написав мені код. Перейшовши в chat GPT, я написав буквально простий код. Цей код був написаний на JavaScript, і я його обернув в HTML. І для того, щоб було максимально просто, я закинув цей код на свій сервер. Для цього я створив окрему папку на сервері, створив файл і переніс туди свій код. Ввожу посилання на свій код, він видає мені якусь абракадабру. Це помилка в кодуванні, і я вирішую написати чату GPT цю помилку, щоб він її виправив. Далі мені чат GPT написав оновлений код, який я скопіював, вставив, і все запрацювало. Після перевірки коду я зрозумів, що він рандомно видає мені всі угоди, і я вирішив почати торгівлю. Які у мене були правила? Я виставляв угоду 1 до 3. Що це означає? На ф'ючерсах я виставляв стоп-лосс на відстані 0,2%, а фіксував його 0,6%. Тобто невеличкий рух міг зразу вирішити, чи угода спрацює, чи ні, але співвідношення втраченого до заробленого 1 до 3. Що означає, що долар я втрачаю, 3 долара заробляю. Наразі перший етап цього ролику я роблю бектест, тобто я не торгую на реальні кошти, але ви можете вирішити долю цього ролика в подальшому. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки. По вашій активності я зрозумію, чи цікавий вам такий формат, і я буду його продовжувати далі. Що я зробив наступне? Після цього я створив невеличку табличку, в якій писав всі свої результати і знімав весь результат, як ви бачите на екрані. Також поділюся з вами способом, яку монету я вибирав для торгівлі. Конкретно у цей день я вибирав найактивнішу монету. Для цього я переходив на Binance в розділ ф'ючерси і сортував їх по рості за одну добу. В моєму випадку це була монета IDEX. Сама перша угода в нас була у лонг, тобто купівля. Я вибирав нашу угоду, виставляв стандартно 1 до 3, Далі проходить це, і, на жаль, перша угода в нас була. І, на жаль, перша угода в нас була в мінус. І я фіксую це в своїй таблиці. І так кожну угоду, і так на протязі 100 угод підряд. Після цього монетка знов видала мені купівлю, я знов виставляю наш ордер, і знову мене вибиває в мінус. Далі знову купити, ми знову виставляємо наш ордер, дивимося, і вже 3 рази підряд мінус. Як бачите, торгувати по рандому може бути не так просто, як здається з самого початку, тому ви враховуйте ці нюанси і обов'язково хочу вас застерегти, не потрібно за мною повторяти. Цей ролик несе тільки розважальний характер. Після трьох невдалих угод я вирішую відкривати ще одну, і на цей раз у мене вже стоїть варіант вибрати шорт позиції, тобто на пониження. По такій же самій логіці я будую співвідношення 1 до 3, тобто 0,2% ми втрачаємо, 0,6 заробляємо. Проходить деякий час, і наша перша угода получається в плюс. Це означає, що ми відбили наші втрати попередні і тепер отримали просто 0. Дивимося далі. Далі вибираємо купити. І проходить деякий час, і ця угода також в мінус. Тепер ми знову в мінус 1. Далі у нас знову продати. Ми чекаємо і знову фіксуємо мінус. Так пройшло декілька угод, і перших 10 угод у нас плюс 2 долари. Я вважаю, що це непоганий результат, враховуючи, що з 10 угод пройшло тільки 3. Решта всі 7 були в мінус. Дивимося, скільки наступних 10 угод нам принесе коштів. Наступних 10 угод принесло нам плюс 4 долари. Тобто, виходить, що з 20 угод ми в якомусь плюсі тримаємось. Це вже також непоганий розвиток подій. Дивимося, скільки нам принесе наступних 10 угод. Далі получались деякі мінуси, також були класні плюси. Відкриваючи останню угоду, 30-го ми фіксуємо плюс і дивимось, скільки це нам принесло. В загальному ми заробили плюс 10 доларів. Тобто стратегія на даний момент працює. Давайте дивитися далі, що з цього буде. Наступних 10 угод також йшли по маслу. Можна зафіксувати, що у нас було плюс 16 доларів ми отримали за наступних 10 угод в загальному. Якщо підводити підсумок перших 50 угод, ми заробили би плюс 10 доларів. Тобто, якщо б у нас був бюджет 100 доларів, ми б заробили, ставлячи 1 долар, що ми можемо тратити, а 3 заробити, ми б заробили 10 доларів. Я вважаю, що це непогане взагалі співвідношення, непоганий заробіток, враховуючи, що ми торгуємо просто рандомно.
Також зараз можете поставити на паузу і пробувати вгадати, яких буде наступних 50 угод. Наступних 50 угод, в принципі, даються не так вже і складно. Ми далі тицяємо, вибираємо напрямок, тиснемо генерувати і бачимо, що перша угода з 50 у нас пішла в мінус. Наступна у нас також продати, ми знову тицяємо в шорт позицію. І цього разу нас також вибиває. Також хотів зробити ремарку, що будьте готові, що при такому методі торгівлі можуть бути багато раз підряд мінус. Але плюсом є те, що ви будете на даний момент втрачати 1 долар, а заробляти 3. Це є основа трейдингу. Також, якщо вам цікаво, можете подивитися більш детальніший ролик про ризик і money management. Він буде тут справа в описі, перегляньте, він буде корисний для тих, хто хоче заробляти на трейдингу і що треба знати, що є прям базою в розумінні таких речей. 60-та угода в нас закінчилася і підводимо підсумки. Зараз у нас плюс 16 доларів. По факту за 60 угод ми топчемося на одному і тому ж самому місці, але це також не є погано. Тепер дивимося далі, що у нас наступних 10 угод. І 70-та угода у нас закривається в плюс. І якщо підводити підсумок всіх 70 угод, у нас же плюс 18 доларів за 70 угод. Це також дуже непогано. 80-та угода закривається у нас плюс 13 доларів і в загальному плюс 28 доларів. Тобто у нас же плюс-мінус 30% плюс до нашого первоначального депозиту. Передостанніх 10 угод в нас закривається в плюс 34 долари. Тобто за 90 угод плюс 34 долари. Навіть якщо останніх 10 угод в нас будуть всі в мінус, ми все рівно, в принципі, фіксуємо непоганий плюс. 25% до депозиту – це непогано. І остання сота угода в нас закривається в мінус. Нас би вибило по 100. Давайте підведемо підсумок. Як думаєте, скільки ми заробили за 100 угод, торгуючи тупо рандомно? Якщо підсумувати всі наші угоди, разом ми заробили 28 доларів. І всього-навсього у нас було 32 плюсових угоди. Мінус, виходить, 68 угод. Як бачите, навіть якщо ми вгадуємо всього-навсього 30%, у нас є шанс заробити гроші на цьому. Звичайно, що зараз ми говоримо про те, що є бектест, але нагадую вам ще раз, обов'язково пишіть в коментарі або ставте просто лайк, підписуйтесь на канал, і я зроблю це на реальному депозиті і покажу вам, чи реально заробити це на практиці. Тому що ви повинні розуміти, що є теорія, а є практика. І я би хотів показати вам це на практиці, тому все залежить від вас. Як бачите, з допомогою рандому можна щось заробити, але побачимо, що буде на практиці. Також, якщо вам цікаво, можете подивитись ось ці відео.